Коли в полях квітує соняшник, за обрій світяться світи, то на душі стає так сонячно, що серцю хочеться цвісти.
Горить яскраво соняшника цвіт, і на подвір'ї школи гамір, сміх, дзвіночок на урок скликає всіх, і музика урочисто в небо лине.
Доброго ранку, незламні завзяті! Рада вас бачити на шкільному святі. Незламна українська школа зачекалася, не зрадила, не скорилася, не зламалася.
Школа, мов сонях, повний зерна знань, готова їх віддати учням без вагань, щоб ми за сонцем йшли до темряву спиною, щоб мирне небо в нас було над головою.
Щоб гордо ми стояли, зріло щоб насіння, щоб українське знали ми своє коріння. Хай сонце незалежності нам вічно сяє, а ця родинна шкільна квітка нас єднає.
Соняшнику, милий друже, разом з сонечком вставай і веселу літню пісню з нами гучно заспівай. Заспівай про батьківщину, про чудовий рідний край, нашу любу Україну разом з сонечком вітай. Соняшник, соняшник, дивиться віконечко, соняшник, соняшник, сам як ясне сонечко, сам як ясне сонечко.
Стигнуть соняшники в полі, жовтий колір в небокрай. Сонця промені ранкові несуть світло у наш край.
Сіре небо посиніло, і якийсь шебече птах. Це ж та мирна Україна, що вищається у снах.
Українська школа славна двері відчиняє. Україно, ти незламна, кращої немає. Зерна знань, добра, надії стелить нам дорога, мир і щастя – наша мрія, скоро перемога.
Щоб не лилася кров безвинна, щоб лиходіїв кат зустрів, і щоб усе було відмінно і в нас, і в наших вояків.
Слава Україні! Дорогі діти, ми вітаємо вас з початком навчального року. Ви – майбутнє нашої країни, тому навчайтесь сумлінно, а ми забезпечимо вам мир та спокій. Майбутнє за вами. Віримо у вас. Все буде Україна! Героям слава!
Осінні соняхи перемоги – це символ світла, сонця і добра. І попри всі сирени і тривоги нам хочеться, щоб школа розцвіла. Вона вже зачекалася уроків, і сміху, і галасу, і дитячих кроків. Тож я запрошую до сонячного кола, щоб привітати незламну українську.
А школа зачекалася вітань, осінніх квітів, віршів і пісень, дитячих наших мрій і побажань. Добрий день, школа! Здравствуй, новий день!
А школа зачекалася мене, хвилюючись, ступаю на поріг і вірю, що війна скоро мине, до далеких всі повернуться доріг.
А школа зачекалася синів і вірних доньок, що боронять край, їхніх дорогих та рідкісних дзвінків. Ще трішки, рідна школо, почекай.
А школа зачекалася добра, щоб ним напитися сердець усіх, коли щебече рідна школі дітвора і лунає в коридорах її сміх.
А школа зачекалася тепла, що випромінюють маленькі оченята. І хоче, щоб доля світлою була, були живі й здорові діти, мама й тата.
А школа зачекалася всіх нас, бо учні вчителі – це її діти. Сьогодні всі ми зайдемо у клас, і буде школа у душі радіти.
А школа зачекалася пори, як стихнуть всі тривоги у житті, щоб не лякали більше дітвори, були уроки в класі, а не в укритті.
Школа зачекалась мирних днів, тихих вечорів, веселих ранків, майданчиків, скакалок і м'ячів, а ще смачних обідів та сніданків.
А школа зачекалася змагань, турнірів, конкурсів веселих і зі святами теплих привітань, і щастя, і миру у містах і селах.
А школа зачекалась добрих слів, що один одному говоримо щоденно, бо любить своїх доньок і синів і знає, що для них живе у світі недаремно.
А школа зачекалась пелюсток, що осипаються з осінніх квітів, і вранішнього співу, як луна дзвінок, і поспішають на уроки діти.
А школа зачекалася веселки, яка на небі з'явиться після дощу. Закінчиться війна, шкільна оселя збере під мамине крило родину нашу всю.
А школа зачекалась вчителів, які зерно знання посіють у душі, щоб кожен запам'ятав і зрозумів, і щоб навчився цінувати суще.
Стихнуть соняшники в полі, жовтий колір небокрай, сонце промені ранкові несуть світло в наш край.
Сьогодні у житті моєму так ніжно, весело, святково. Добрий день, мій учителю, добрий день, рідну школу.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні.
Розгублена маленька дітвора. Батьки їх вперше привели до школи. Вони такі щасливі, як ніколи. Навчатися прийшла вже їм пора. І школа радо всіх приймає вас, замріяних, веселих, відпочилих, готових до навчання, дружніх, милих.
Ось з грайкою стоять випускники. Для них дзвінок востаннє вже лунає. Рік швидко пролетить, це кожен знає, і розійдуться стежечки шляхи.
А школа зачекалася дзвінка, який, мов пісня, в серці пролунає, коли торкнеться дзвоника рука, велике серце школи вмить закалатає.
Коли осінь чарівниця золотом прикрасить все, і шкільного двору вітер дзвін веселий донесе.
А школа зачекалася натхнення, коли навчання – користь для душі. Господь сьогодні дав благословення, щоб ми розпочали навчальний рік усі.
А школа зачекалася дитинства, де пахне хліб, а не від вибухів дими. Бо школа – колиска українства, ми ж українські учні, патріоти ми.
А школа зачекалася зерняток, які ростимуть, пагінці міцні, талановитих, гідних соняшничаток, незламних квітів, що не скорилися війні.
А школа зачекалася майбутнього, бо ми надія школи, її цвіт, рідненька, мила, незамінна. Живи і квітни сотні літ.
Сонце України зігріває світ, школа України кличе у політ, пісня України ген за небокрай лине, величає рідний край.
Школа зачекалась перемоги. Ми віримо, що вже недовго нам до неї йти. Спасибі ЗСУ і дякувати Богу. Живи, моя Вкраїна, школа рідна, живи!
Україно, ти держава волі, потом кров'ю скроплена земля. Ми уклінно просимо у долі, синьо-жовті квітнуть хай поля. Боже, відверни від всього зло і благослови наш рідний край. Зроду ми не прагнули чужого, нашого загарбати не дай.